Я закінчу питання.
Є нюанси. Я зараз я вам розкажу.
Він доповідав про те, що він вносив нещодавно цей закон, і він був чергово провалений, але є намір ще раз його вносити. Ваше ставлення до цього закону. Він, знову ж таки, я чув такі коментарі, що в цій якості закон, якщо він буде внесений, він не зовсім буде сприйнятий козаками.
Ну, дивіться, якщо брати той законопроект, який нам давали на розгляд останній раз, я, до речі, є ще й членом обласної козацької ради при Дніпропетровській облраді, тому бачив цей законопроект. Ну, це чергова спроба загнати козаків в певні рамки і використовувати, ну, приблизно так, як зараз, зараз використовують тітушок, так само мож, могли би використовувати козаків, якщо цей закон буде прийнятий.
Ну, на кшталт російського закону.
А що стосується самого Аржевітіна, якщо б вони, коли був Ющенко президентом, на пару з Варденцем не розікрали ті гроші, мільйони гривень, які виділялися на розвиток українського козацтва, у нас не було би зараз потреби стояти на Майдані. Тому що козаки на місцях могли би цілком е, утримувати ситуацію в межах, ну, скажімо так, нормального, нормального е, функціонування всіх установ і державних, і громадських. От, так що і Аржевітін, і Варденець, ми їх, якщо тільки побачимо, ми їм жестами пояснимо все, що ми про них думаємо і знаємо. Згідно козацьких звичаїв, вони отримають покарання.
Зрозуміло. Я був присутній вчора, вчора була ще по, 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 позачерговий з'їзд, позачерговий з'їзд Спілки офіцерів України.
Тут зараз буде наступна конференція, ви вже